Добрий день, мої малята! Сьогодні ми з вами відправимось у подорож різноманітних професій. Професій в світі багато. Вони всі різні та кожна важлива. Давайте розглянемо кожну професію окремо. Це лікар. Він лікує хворих. А це перукар, який підстригає людей та робить гарні зачіски. Художник малює картини. Футболіст грає в гру футбол. Давайте разом з вами спробуємо відгадати назву професії. Я буду вам називати дії, які виконує людина цієї професії, а ви мені назвете, яка ж це професія. Тож слухайте уважно. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить. Правильно, діти, це водій. Водій кермує машинами. Є люди особливої професії. Це сміливі і сильні люди. Вони вступають в бій з вогнем, який вирвався з рук необережних людей. Мабуть, всі ви здогадалися, що це професія пожежник. Варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. Так, це кухар.
Прийдуть до школи діти малі. Там їх зустрінуть. Як ви думаєте, хто? Учителі. Як бачите, діти, професій у світі дуже багато, і всі вони різні. Я думаю, що у кожного з вас є професія, яка вам найбільше подобається. Спробуй своїм батькам, маленьким сестричкам і братам розповісти про улюблену професію. В народі кажуть, без трудів не їстимеш пирогів. Маленька праця краща за велике безділля. Діти, а чи знаєте ви професії своїх батьків? Якщо ні, то запитайте у них та розкажіть про їхні професії. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!